Напевно, я, як він пішов на війну, то, напевно, саме тоді я зрозуміла, наскільки я його кохаю, і що в нас дійсно стосунки, що ми разом, що ми а, така сила, що нас <laughs> вже нічого а, не здивує. Тобто ми впевнені в тому, що ми тобто, разом, і а, те, що на ми збором цим ще більш показує, що який в нього тут тил.
Оля познайомилася зі своїм хлопцем у Херсоні три роки тому під час відпочинку. Він поліцейський, який приїхав у відрядження, а вона чернігівка на відпочинку. У мирному Херсоні вони закохалися. Відпустка Олі швидко добігла кінця, тому довелося роз'їхатися. А от їхні стосунки продовжилися і надосі. Та двадцять четвертого лютого двадцять другого розпочалося повномасштабне вторгнення. Оля приймає рішення їхати до тітки на вулицю Першої Танкової, колишню Білова. Її хлопець разом з багатьма сміливцями у перший день іде захищати Україну.
Він потім просто мені написав повідомлення, попередив мене, а, ну і тоді вже у нас почалось так, від ес ем повідомлення до повідомлень, що як ти, а ти як. Бо дуже поганий зв'язок був і не було змоги а, зарядити телефон, то вже у нас були такі раз в день, раз в два дні просто ти як, а як ти, все.
Неподалік будинку, де живе Оліна тітка, знаходився магазин «Епіцентр». Через тяжкі обстріли та бої, які точилися поряд з будинком, дівчина п'ятнадцятого березня двадцять другого їде до батька та молодшої сестри на Воскресенську. Та шістнадцятого березня Оля не встигла добігти близько п'яти метрів до сховища.
Коли почула, що летить літак, ми з сестрою вибігли, а потім, потім піді... ну, подруга вийшла, всі ж почали виходити, біля будинку стояли люди. І коли ми вже йшли в укриття саме, то тоді вже я тільки відчула, як мене щось вдарило під коліно і все. Саме тут відчула, як мене в коліно, удар в коліно, і я вже втратила свідомість. А коли вже прийшла до тями, то побачила, що люди в паніці. Коли я просила на допомогу, всі були просто в шоці, то я вже з цього почала повзти сама, щоб в укриття. А вже потім вийшли дівчата і з мене в під'їзд затащили.
Згідно заключення лікарів, через мінний обстріл Оля отримала відкритий перелам надколінника та осколкове поранення грудної клітини. Дівчина перенесла дві операції, та у її нозі все ще лишилися уламки, наслідки російського мінометного обстрілу.
Я лежала, коли в під'їзді, То я дивилась на свій будинок. У мене вже таке було, вже ніби я знову в мене очі закриваються, таке вже. Я дивлюсь на свій будинок і думаю, що тут минуло моє дитинство. Невже це все? Тобто моє, ну, життя закінчено. І потім я тільки почула: "Зайчик, зараз буде боляче".
За словами Олі, її врятував військовий. Дівчина каже, що вже прощалася з життям, та різкий біль повернув її у реальність. У цей момент військовий наклав їй турнікет, який зупинив кровотечу та дав змогу зберегти ногу дівчині. Оля зовсім не пам'ятає того військового, адже була у шоковому стані. Разом з побратимами вони доставили дівчину до обласної лікарні, де її оглянули і провели першу операцію.
Все, що я пам'ятаю, це те, що він постійно там посміхнись мені, скільки в мене пальців. Ну, тобто він намагався зі мною говорити. Ну, це якось, я не знаю, можливо, через те, що я іноді втрачала свідомість, але мені здається, що ми за хвилину доїхали до лікарні.
Зараз Оля працює баристою, проходить реабілітацію та вже займається з тренером у спортзалі. Олін хлопець продовжує захищати нашу країну. Він брав участь у операціях по звільненню частини Херсона, Харкова та багатьох територій, які були окуповані росіянами. Зараз Оля збирає на третій «Мавік» для його бригади, який коштує сто тисяч гривень, і просить усіх небайдужих долучитися до збору. Номер картки банки ви бачите на екрані. Також величезною мрією Олі є знайти того самого військового, який врятував її життя.
Це моя мрія. Я кожен день вночі молюсь Богові за те, що я прожила, дякую за день, і кожен день на ніч молюсь за його життя. І це моя така мрія його знайти, подякувати йому, бо завдяки йому я, в мене є нога, залишилась нога, і та я жива.